Я відкрив для себе місце, де реально хочеться жити. Це Духнов, маленьке зелене містечко біля Варшави. Тут зовсім інший ритм: тиша, чисте повітря, ліс поруч. І водночас за кілька хвилин ви виїжджаєте на трасу, і вже за 40 хвилин ви у Варшаві. Що круто, тут будуються сучасні таунхауси. Є кілька варіантів. У стані девелоперському, коли ти сам створюєш дизайн свого дому, або вже готові таунхауси з ремонтом. Можна заїжджати і жити одразу. Або ж ремонт на замовлення. Зроблять усе під твій стиль і побажання. У будь-якому випадку все продумано. Тепла підлога, енергоефективні вікна, рекуперація повітря – це справді сучасний комфорт. Кожен дім має свою ділянку. Можна облаштувати сад чи терасу. Є два паркомісця, закрита територія з автоматичною брамою, відчувається приватність і безпека. А ще вся потрібна інфраструктура поруч: магазини, школи, садочки. І плюс природа, куди можна вийти прогулятися чи покататися на велосипеді. Для мене Духнов – це ідеальний баланс. Ти живеш у спокої, але коли потрібно, за лічені хвилини вже в столиці. Духнов – місце, де починається нове життя. Деталі читай в описі.